Вітаю! Звіт по сонячній системі на промисловому об'єкті. Так, зараз акумулятори у нас дозаряджаються. Ми зібрали десять, п'ять, п'ять, п'ять і п'ять кіловат акумулятора. Тобто сумарно тридцять кіловат. Тут у нас кожен акумулятор захищений своїм запобіжником. Тут у нас ще є додаткове розширення, плюси-мінуси розведені. По сонцю, сонячне поле у нас ще не закінчено розключення. Е, ну, скажімо так, не ідеально. Тут у нас ще каламбур із сонячними проводами. Тепер звіт стосовно, скільки ж за чотирнадцять робочих днів наколбасило нам сонячне поле в п'ять кіловат. Так, було тисяча триста кіловат, зараз тисяча сімсот чотирнадцять, тобто чотириста чотирнадцять кіловат. Сьогодні чотирнадцятий робочий день у цієї системи. Зараз трошки хмарність, тисяча шістсот ватт летить при димці на небі. І у нас виходить, що генерація трохи менша від номінала. Е, споживання по інвертору у нас напруга, зовнішньої сітки знову у нас немає. Споживання шість кіловат, вісімсот п'ятдесят вісімсот ватт. От якби отака системка у нас виходить. Ми на ній працюємо. Бережемо енергетику країни.